Привіт! Сьогодні ми продовжуємо знайомитись з маркерами. Наша з вами задача максимально розслабитись і намагатись до них звикнути, набити собі руку. І робити ми це будемо на всяких непростих формах. Тобто, коли у нас форми йдуть не з гранями, а з всякими закругленнями. Перша форма, з якої я пропоную почати, це циліндр. Мені здається, це найпростіша для розуміння форма, і від неї вже будемо далі рухатись. Все, я думаю, ви вже вмієте малювати циліндр, а якщо ні, то я зараз розкажу. Ми починаємо завжди з осі, коли малюємо циліндр. Проводжу собі ось. Ось так, це у нас центральна ось симетрії. Ну, може бути трошечки кривовата, нічого страшного, ми малюємо інтуїтивно, зараз не будуємо, наша задача відчувати. Тепер я малюю зверху вже горизонтальну ось, відмічаю ширину свого циліндру, дивлюсь, щоб ця сторона, ця сторона були приблизно однакові. Тепер я відмічаю розмір еліпса, задня частина, передня трохи більша, і малюю свій еліпс. У еліпса обов'язково тут робимо такі кружечки, заводимо і малюємо такий гарний симетричний еліпс. Так. Тепер я спускаю донизу края свого еліпсу, дивлюсь, щоб в мене було все рівненько. Ось тут малюю нижню горизонтальну ось. Дивлюсь знову, щоб вони в мене були рівні. І малюю новий еліпс, вже більш широкий, бо у нас лінія горизонту зверху, це значить, що чим нижче, тим еліпс буде більш широкий. І малюю новий еліпс. Повністю малюю його, не ігноруйте. Зараз на цьому етапі краще намалюйте, по-перше, намалюйте весь, по-перше, попрактикуйтесь, а по-друге, коли ви промальовуєте ось цей кут, ви набагато, помітите за собою це, набагато більш якісно малюєте ось цю частинку. І не буде у вас ніяких помилок. Потім, як домалюєте весь, можете вже прибирати цю задню частину, прибирати осі, і будемо переходити з вами до тонової проработки. Раз. Тут також можна прибрати все.
Показуємо собі, звідки в нас йде джерело освітлення. Як завжди, в мене це зліва і зверху. І для мене це значить, що кришка, да, оця, яка закриває мій циліндр, верхня грань, вона буде найтемніша, найсвітліша, тобто, вибачте, тінь в мене буде якось з цього боку йти, а ця зона буде найтемніша. Тепер давайте трошки теорії перед тим, як робити маркерами. Я хочу сказати, що у нас найсвітліша зона буде припадати на ліву частину, звідки у нас іде освітлення, а найтемніша на праву. І вам треба зараз запам'ятати, що ця зона так, воно так і буде, але трошечки з відступом. Тобто ми трошки відступаємо, і ось тут буде найсвітліша зона. І те саме тут. Трошечки відступаємо, і найтемніша зона буде ось тут. Приблизно. Це просто таке правило, бо для того, щоб показати, якщо у вас дуже маленький там цей еліпс, я не знаю, це якась деталь ручки чи освітлення, і цей еліпс у вас ось такий крохотний, то ви цього не робите. Ви робите тут темну зону і ось так світло. У вас просто немає для цього місця. Ну, ладно, з цього боку трошки можна зробити. Але коли ви малюєте трошки більше, це стосується і кола, і конуса, ми це побачимо з вами згодом, всіх поверхень, які ось так загинаються, то це значить, що там збоку ось тут буде рефлекс. Ви з часом почнете це помічати. Блік ніколи не буде потрапляти на цю зону. Ладно, ні, ніколи. Все буває по-різному. Але, скоріш за все, він буде ось тут, трошечки з відступом, щоб це у вас не було. Все, давайте тепер маркерами я беру найсвітліший відтінок, заповнюю верхню частину. Заповнюйте, як вам зручно, як хочете, декілька разів. Це у нас плоска частина, пласка, тобто на неї не буде ніяких переходів. Тепер я переходжу сюди і тут заповнюю ось так. Три, давайте до середини я заповнюю цим відтінком. Тепер я беру торцеву частину і починаю ось цю зону трошки набирати. Буквально трошечки. І найсвітлішу лишаю ось тут зону. Можна ще сюди трохи перейти. Тепер я беру, давайте візьмемо темний відтінок вже одразу, який у мене буде в цій зоні, найтемніший. Я думаю, це NG4. Я орієнтуюсь, ладно, ні на що не орієнтуюсь. Просто беру ось такий тон і промальовую тут найтемнішу зону. Вона у мене буде ось сюди припадати.
Раз, дивлюсь, щоб рівненько було. Тут також вирівнюю. І тепер я буду робити собі плавний перехід від ось цієї зони до сюди і до сюди. Я беру на тон світліший і починаю ось це, як ми робили з градієнтом, це потрошки робити. Тут розмиваю і сюди виходжу. Раз. Тепер тут. Це в мене буде колір, я думаю, що мого рефлексу. Тут трошечки розмиваю. Тут де рефлекс в один шар третім відтінком. І далі. Третій в мене вже помирає потрохи. Ну, я ще маю закінчити цю серію. Тепер я беру другий відтінок. І тут вже легесенько проходжусь. Можна ще цим другим відтінком ось тут набрати сам край тоненькою стороною, щоб не робити надто широко. І можна зараз повернутися до найсвітлішого відтінку, просто щоб зробити більш плавні тут переходи. Раз і два. Все є. Ось тут в мене така трошки нерівномірна заливка через те, що в мене вже помираючий третій відтінок. Ну, нічого страшного, я думаю, що суть вам ясна. Можна ще пройтись четвертим відтінком і тут добрати темний, у нас трошки розмилось, зробити контрастніше. Тим самим у нас тут краще засяє рефлекс. І давайте ще тінь. Тінь у нас буде, ну, взагалі, залежить від того, як у нас йде освітлення. Наприклад, там у вас якось так йде в ту сторону, і звідси буде з'являтись, я думаю, що скоріше якось так. Така касательна, я не пам'ятаю, як це буде українською, дотична. Ось, і з іншого боку також напроти вона буде в нас. Чим ближче, тим буде більше тут розходитись, чим далі, тим вони будуть більш прямі ці лінії. І малюю по такому самому принципу, тобто ось тут темненький колір, так.
І беру колір посвітліше. Четвертий в мене це. Розмиваю, ось так виводжу в сторону свою тінь. Є. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Сподіваюсь, вам подобається. Я думаю, що верхню частину можна набрати трошечки темніше, взяти взагалі цей другий тон, бо вона в нас якось, не знаю, занадто зверху мені якось світлим воно дає. Давайте я доберу, подивлюсь, що з цього вийде. Як добре, що ви можете подивитись і не повторювати моїх помилок, наприклад. Ну, нормально, не знаю, може було краще. Подумайте, як краще зробити. Пройдусь ще тоненькою стороною. Да, думаю, що світла була краще, ну нічого страшного. Давайте рухатись з вами далі. Я знаєте, що зараз вирішила? Я думаю, що буде цікаво зробити ось тут. Всі постійно говорять про те, як намалювати ось цю частину циліндру. А якщо в нас це пола форма, то про це якось мало говориться. Давайте зробимо з вами тут невеличку таку товщинку, намалюємо ще один еліпс всередині. Ось тут він буде найширший, тут найвузькіший, тут у нас іде перехід, тут те саме знову тонкий, тут ширший, перехід. І намалюємо внутрішню частину. Дивіться, вона в нас ось так іде, тобто ця у нас іде так, та йде ось так. Тому все, що відбувається ось тут, у нас буде, якщо ось тут є центр, дзеркально відображуватись. Тобто ось є ось найтемніша зона, да, вона у нас сюди припадає. Якщо ми зробимо ось так, тепер найтемніша зона буде ось тут. Бачите, припадає з бліком. Тобто все-все-все навпаки. Давайте зробимо. Я візьму четвертий відтінок, ось цю зону замалюю обережно, тоненькою стороною одразу, не буду брати широку. Тепер беру третій, роблю перехід. Раз. Можна до краю вже дійти третім.
Другий. Одразу другий тут. Та й все, перший мені вже не потрібен, бо в мене вже тут все викрашено в другий тон. Ось так у нас з вами буде виглядати внутрішня частина. Можна трошки добрати ось тут ще четвертий. Тепер вже точно все. <laughs> Дякую вам за увагу і побачимось в наступних частинах.